Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ніж Renger Puukko M дев'яносто п'ять від фінського виробника Peltonen Knives. Ніж наданий на огляд компанією Peltonen, посилання на сайт залишу в описі під відео. Розглянемо комплектацію. Ніж постачається в картонній коробці. Це коробка оливкового кольору. І почнемо, що тут у нас Peltonen Knives, Renger Puukko, зображення моделі M дев'яносто п'ять. До речі, ювілей, компанія вже робить цей ніж тридцять років. Made in Finland, тобто зроблено в Фінляндії, координати виробника, дизайн Джей Пі Peltonen. Так, що тут у нас? Гарантія, десять років гарантії на ніж. На сайті можете додатково знайомитись з умовами гарантії. Далі з цієї сторони все аналогічно. І ззаду Renger Puukko. Призначення для військових, для виживання, для туризму, для полювання. Ну і ось так воно все тут виглядає. І відкриємо, побачимо, що всередині. І, до речі, така наліпка. Наліпка вказана те, в якій комплектації знаходиться ніж, тому що комплектацію можна на сайті обрати. Обираємо піхви, кольори, покриття. В моєму випадку Renger Puukko, колір green, тип, типу зелений, церакот покриття на клинку і колір покриття також зелений. Дістаємо все, що тут є, і будемо оглядати. Так, силікогель. Що тут у нас? Інструкція. І ще оглянемо. Ось такий патч, це ювілейний, тридцять років і логотип компанії. Цікавий патч, можна сказати, лімітована серія, тому що таких, я розумію, далі вже не буде. Так, тут у нас піхви. Я обрав саме такі піхви з композиту. Ось кріплення. І безпосередньо ніж. Ось так виглядає ніж, він запакований в картон. І як маркування були на коробці, оливкове руків'я, покриття церакот і також колір зелений. Ось так виглядає воно все. Хотів би зазначити, що на каналі від Peltonen Knives це в мене вже другий ніж. Раніше до цього був також Renger Puukko, модель M нуль сім зі сталі N шістсот дев'яносто, новинка також. Посилання на нього залишу в описі під відео. І далі з часом порівняю ці два ножі. Вони трошечки будуть різні. Порівняю як візуально, свою думку вам висловлю і зроблю деякі тести. Кому це буде цікаво, можете проставити плюсик в коментарях, щоб я вам порівняв і щось про них розказав. Про Peltonen M дев'яносто п'ять коротенька історія. Виготовляється з дев'яносто п'ятого року, вже тридцять років, як я й говорив, виготовляється. Це, по суті, легендарний фінський ніж, багато хто використовує із військових, туристів, мисливців. Він такий буде мати лаконічний дизайн, тобто немає якоїсь тактикульщини, все просто. Руків'я простеньке з виду.
Клинок також простий, але ці форми дають нам багато функціоналу, це просто робочий та універсальний ніж. По характеристикам вага ножа з піхвами двісті сорок грам, сам ніж двісті грам. Піхви бувають різні, в моєму випадку з такими двісті сорок грам. Загальна довжина ножа двісті сімдесят міліметрів, довжина клинка сто сорок п'ять міліметрів, руків'я сто двадцять п'ять міліметрів. Сталь на клинку використовується вуглецева вісімдесят хром ве два. Загартована на п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу. Виробник навіть вказує кут загострення, він складає двадцять три градуси на сторону. Матеріал руків'я термопластик, він такий дуже цупкий, приємний і, ну, зручне взагалі руків'я. Добре відчувається в руці, це треба спробувати. Воно круте. По піхвах демонструю їх, тут спеціально запатентований замок ей сі Lock, тобто таке коліщатко. Піхви амбідекстерні, для правши, для лівші, бачите, тут кріплення ось таке можна чіпляти, потім продемонструю, як воно працює. Як воно заходить, працює, упирається і потім продавлюємо, коліщатко прокрутилось, о, і ніж дуже добре зафіксувався, абсолютно не гримить. Для того, щоб дістати, великим пальцем упираємось, тут є такі типу як насічки, такі впираємось і дістаємо. Ось потім воно, ну, одним рухом реально дістати, беремо побільше і ось так одним рухом дістаємо. І все, дістали. По піхвах також для горизонтального перенесення є тут отвір. Можемо чіпляти сюди на пояс або куди завгодно на спорядження, потім горизонтально зафіксувати. Далі такий отвір для кріплення, може там якось паракордом сюди, сюди, або фіксувати на бедро чи де завгодно, щоб воно не тіліпалось. І ще є дренажно-вентиляційний отвір чималого розміру. Взагалі по піхвах вони відливаються. Обробка нормальна, є невеличкі литники, але зрозуміло, це ні на що не впливає. Кому це не подобається, можете зачухати, якщо вам воно на око неприємно. Продовжуємо по ножу. Ніж взагалі такий міцненький. Товщина по обуху це у нас чотири цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Зведення виробник не вказує, але я його заміряв. Воно тут нуль п'ять - нуль п'ятдесят п'ять сотих міліметра, тобто зведення якраз таки середнє, адекватне, не тоненьке і не ломик прямо так, щоб якийсь. Форма клинка класична drop point, спуски шабельний, десь не від середини, трошки вище. Якщо так прикинути, це десь три п'ятих висоти від загальної ширини. Колючий досить таки буде. Вістря міцненьке, хоча якщо десь щось ковиряти, наприклад, ставити сюди, і злома-, воно зламається, зрозуміло, якщо велике навантаження. Велике навантаження я б давати не став на вістря. Маленький заточний чойл, це дуже добре. По обробці, як воно тут, всадний монтаж якийсь. Наскільки точно хвостовик заходить, я вам не скажу. Маємо також темлячний отвір. Обробка руків'я гарна. Є якісь невеличкі шви, але вони Абсолютно не будуть заважати при користуванні. Руків'я має таку анатомічну форму, тут певні такі ребра, додають щеплення. І з голою рукою, навіть якщо воно буде мокре, теж буде нормально працювати в перчатках. Ну, може є сенс, у рукавичках теж буде непогано, якщо якісь брудні роботи, або якщо холодно, також можна працювати в рукавичках, повинно бути зручно і щеплення буде гарним. Побачимо, що тут у нас по інструкції. До речі, круто, бачите, є українська мова, російської навіть нема. Розгортаємо. І зараз я вам продемонструю, що тут нам цікавого пишуть. Так. Спочатку про те, як чіпляти кріплення. Ось воно демонструється. Ну, в принципі, все інтуїтивно зрозуміло. Чіпляємо, фіксуємо, носимо на поясі. Ось вертикально на поясі. Все тут зображено горизонтально. На спорядження, на розгрузку, на ліве плече, на рюкзак. Ось бачите, можна під кутом встановити. Ось, будь ласка, як не треба діставати. Ну, не треба так чому, тому що пальці можна порізати. Зрозуміло, тут все, в принципі, нічого складного немає. І ось інструкція прописана, як його складати, куди чіпляти. Все, як я й обговорював, щоб пальці не порізали. На молі, на рюкзак. І давайте тут побачимо велика інструкція, але тут різні мови. Нам цікава саме ось ця. Інструкція розроблена для забезпечення безпеки користувача та максимального довговічності ножа. Ось, читайте. Я вже ознайомлювався і коротенько вам зараз продемонструю і розповім. Ось так продемонструю, кому цікаво, ставте на паузу. І тепер розповім, що в цих інструкціях в основному. Це про те, що вказано, ніж з вуглецевої сталі, мається захист або тефлон, або церакот, у моєму випадку церакот. Із продуктами не бажано працювати. Ну, зараз то можна працювати, не бажано, коли є певні пошкодження, тому що шматочки тефлону або церакоту можуть потрапляти в їжу, і це може спричинити шкоду для здоров'я. Ну, виробник просто це вам так говорить, щоб ви розуміли, що це шкідливо, якщо ви з'їсте там шматочок цього церакоту або тефлону. Потім про загострення. Якщо загострюєте, то треба лише оцей підводик загострювати, не знімати десь метали з фарбою. Ну, знову ж таки, якщо ви не змінюєте кут загострення. Доглядати, протирати насухо, витирати мастилом, щоб підвод у нас не покривався корозією. Ну, теоретично з продуктами можна попрацювати, але е, протирайте, якщо ви десь робили там із деревиною або з якимись матеріалами, де, де полущилось, протирайте його, щоб шматочки не потрапили в їжу. І ніж взагалі рекомендується, типу як для походів, для, ну, там, роботи з деревиною, можливо, з якимись такими матеріалами, не харчовими, так би мовити. Давайте перевіримо заводське загострення. Воно тут дуже круте.
Давайте ось так продемонструю, щоб ви бачили, що вона не махрить. Ось. Будь ласка. Попрацюємо по продуктах. Хліб, хоча я говорив, що типу не можна, але покриття у нас не полізло і ніякої шкоди не буде. Добре ріже. Гостроти достатньо, довжина клинка, що із будь-яким хлібом ми без проблем його наріжемо, будь то виживання чи десь на полюванні. Нарізати хліба нам буде комфортно це зробити. До речі, візуально навіть товщина обуху здається невеликою, чотири двадцять п'ять. М нуль сім у мене є тут також чотири двадцять п'ять, але через те, що тут білий колір, тут оливка. На М нуль сім він здається чомусь товщим. Ну, візуально такий виходить ілюзія, такий обман. Картопля, спробую почистити. Ніж чималий. Чистить, як він чистить у нас. Чистить він, в принципі, добре. Він дуже гострий. Зрозуміло, не найкращий для чищення, але справляється гарно. І спробуємо порізати. Давайте ось так шматочок. О, одразу розколює, тому що клинок не широкий, товстий. Дивіться, як він розколює. Дуже гострий це відчувається, але коли далеко так різати, він розколює ось. Уже розколює, що з цього вийде. О, навіть дошку пошкодив. Багато розколює, але якщо треба, для польових умов ми без питань наріжемо ці продукти. Ну, то такі тести, зрозуміло, що він не для продуктів призначений. А зараз ось деревина, сосна, стругання. Дуже гарно стругає. Я думаю, це через гостроту та геометрію. Він кладеться на цей підвод, ну, вірніше на спуск, і стругає. І зараз ось таким чином ще спробую. Гарно відгризає. Спробую ще трохи порубати, як він буде рубати цю сосну. Рубає непогано, хоча він не важкий. Тут маси небагато, для рубки не гарно підходить, але тим не менш порубати щось можна, якщо треба. Ось таким чином стружечки поробимо.
А ну наскільки він багато взагалі може вгризатись? Раз проводимо. Бачите, ще стільки взяв. Навіть це буде складно відстругати, якщо так виламати його. Тверда порода ясена. Його теж гарно бере. Зрозуміло, що невеликими шматками, але агресивно так дуже. Дуже агресивно бере його. Дивіться. Мені подобається, він тут гарно працює. Так, канат. Це мій незвичайний канат. Ріже гарно. Воно ще. Ось так за один раз. О, агресивно працює. Теж мені сподобався. Хто бачив мої попередні огляди, цей канат не так-то легко піддається. Ну і батонити він повинен добре. Так, і ще. Для батонінга клинок довгенький, чотирнадцять з половиною сантиметрів. Ну, якщо адекватно, для розпалки щось, хоча по факту з цієї частинки ми для розпалки нічого не візьмемо, вона повністю мокра. Але як тест побатонити можна. Ще хочу постругати, у мене тут осика є. Як буде її стругати. А ну давайте швиденько. Дуже круто стругає, великими шматками взагалі бере. І ще таким чином зроблю стружку. Оце взагалі гарний варіант, щоб наробити стружки для розпалки. Так, а ну ще тест. Пластикова пляшка. Так, ну тут вона вже товстіша на дні. В принципі, ріже непогано пластик цей.
Особливо сподобалась робота з деревом, він там гарно працює, геометрія для цього, руків'я дуже зручне. Якщо придирати ж до, до чого можна тут? По візуалу я помітив, підвод дивимось з цієї сторони, з правої, і з лівої трошки менше. Але що воно нам дає? Візуально це для тих, хто придирається, а як робочий ніж, це ні на що не впливає. Працювати ним нормально буде, лезо велике для якихось там робіт із великими матеріалами, це буде гарно. По суті, Peltonen M дев'яносто п'ять це легендарний ніж, перевірений часом, виготовляється аж тридцять років. Не дуже то і багато, але все ж таки немало. Це вже щось є. Якщо тридцять років виготовляється і його люди купують, використовують, значить не просто так це відбувається. Мені він сподобався, він простий, тут нема чогось зайвого, лаконічний дизайн, як я говорив, нема якихось там викрутасів, упорчиків, дизайнерського якогось рішення, просто проєктувався як ніж для роботи, універсальний, щоб він і військовим, і турист, для туризму підійшов, і для мисливців там можна як зброю використовувати. Бачите, по геометрії він дуже колючий буде для розбирання чогось, ну, для продуктів, як ви бачите, з такою геометрією. Не те, щоб гарно працює, якщо це продукти, які розколюються, які мають всередині собі напругу, такі як картопля, може там яблуко. Для них для нарізання не дуже добре, добре підійде. Але він і не кухонник, так би мовити. Як я і говорив, буває в різних кольорах, різне покриття. Я захотів олива, руків'я олива, клинок олива і піхви також, що були з оливи. Ви мо-, ви можете обрати те, що вам захочеться, те, що ви побажаєте. Просто дивіться на сайті, що там можна обрати. Якщо тефлон, то тефлон, він там, здається, сірий чи чорний. В такому кольорі в зеленому його вже не буде. Тому, якщо зелений, то тільки церакот. Церакот – це також якісна фарба, яка використовується багатенько років, перевірена часом, покриття на зброї – це топова фарба в світі. Церакот – це, можна сказати, навіть таке типу як керамічне покриття. Кому сподобався огляд і тест, проставляйте вподобайку, коментуйте обов'язково, може вже хто користувався таким ножем або хто бажає придбати його. Посилання на сайт залишу в описі під відео. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей. Ну і чекайте на порівняння M нуль сім та М дев'яносто п'ять.